Вітаю, друзі! З вами Олег, канал «Успішний експеримент» на календарі сьоме листопада двадцять третього року. А таке враження, що наче сьоме вересня тільки, або взагалі сьоме серпня. Так тепло, так, сонечко трохи сліпить, так має бути краще. Тепер мене сліпить, а вам видно. Чим сьогодні займаюся? Продовжую пакувати ваші замовлення. Вчора був курйозний випадок, думаю, поділюся з вами. Телефонує жінка, чемна така, і каже, та я їхала з жінкою в маршрутці, а вона з коробкою такою тяжкою. А та в неї питає, що ви там везете таке тяжке? А та каже, та от саджанці. А друга каже, а ну покажіть. <laughs> Та показала, їй сподобалось, і вона зробила також у мене замовлення. Бачите, як уже навіть у автобусах реклама працює. Сарафанне радіо, якщо це так можна назвати. Тому зараз пакую це замовлення. Спочатку, каже, штучок сто п'ятдесят. Ну, такої кількості вже не є. І різних сортів хотів їй зробити, щоб і ранні були, і середні, і фанилу покласти пізньої. Ремів ще, ну ремів, на жаль, вже давно немає. В цьому році збільшили плантацію ремів. Ну, як плантацію, в порівнянні з іншими, то не плантація, а так, трохи у нас тут плантація в плантації. От, зараз покажу, які саджанці ще відправляю. І насолоджуйтесь осіннім теплом, осіннім сонечком, поки тепло. Всім приємного перегляду. Так, ось никайте, як на Закарпатті кажуть, никайте. В сенсі, дивіться, яка розсада. <clears throat> Ось такий корінь білий. Це все альба. Альбу відсилаю. Ось така розсадка, корінь. Стакани різні, як я раніше казав. Ой. Так, ось її перечищаю спочатку, деякий лист, бо там гори диванні експерти казали, що погана розсада, вся нікудишня. Ну, дивіться, який корінь. Ну, хай пишуть, як їм робити нічого. Мені є чим зайнятися. Так, ось така розсада, гарна, красива. Ось такі саджанці я також лишаю. Бачите, вуса проросли просто поруч зі стаканом, не було часу їх посадити. Але вони також сильні, вони також підуть, як і мама чи тато. Хто це? Саджанець. Ти, ти хто, мама чи тато? <laughs> Так, ось так. Працюю. Дивіться, стосовно пакування. Картон вже закінчився. Беремо вже по усіх місцях, по всіх магазинах, всі нас знають. Е, тому інколи доводиться пакувати ось такі ящики пластикові. Вверх тут ще був такий, ну, знаєте, як в пластику йде, отакі штуки чуть повише, я їх зрізаю пилкою рівно. Зверху ще кладеться картон. І е, плівкою я замотую ту, на яку саджав полуницю. Тому що інших варіантів немає.
Картон для чого наверх кладу, щоб на новій пошті, коли ставили вантажі зверху, воно не продавлювалося, і сплошняком замотую цією ж плівкою. Ось, може не зовсім це економічно вигідно. Подивився в Аврорі сьогодні харчову плівку, ну, ціна, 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 ціна. Тому мені здається, хай я там метр два витрачу, е, оті, на яку саджаю, та буде нормально, плотно, скотчем все проклею, нічого не буде висипатися. Звичайно, є позначки, що обережно рослини, верх помічаю, ну це ж, знаєте, як людський фактор на новій пошті, хто як відноситься. Може, хто дуже втомлений та вночі їх же ж вигружають цілодобово, перевантажують, сортують там на лініях сортувальних. То може інколи дзвонять замовники, кажуть, дуже добре доїхала, таке враження, що тут ви її поставили, а отут отримав вже її замовник, наче вона і не їхала там ті двісті кілометрів чи чотириста кілометрів. От, різні люди, також робітники на, на новій пошті, всі різні. Ну, подобається така розсада, мені, мені самому подобається. Ось вус який, дивіться, міцний такий. Корішок, звичайно, замовниця може обрізати отак, або якщо ви самі отримали, е, от таку розсаду можна висаджувати. Ну, бачите, вона вже повністю сформована, трішки навіть агротканини відірвав. Повністю сформована. Якщо корінь дуже заплетений знизу, то його варто все-таки підрізати. Він там буде зайвим, не хвилюйтесь, на рослину це ніяк негативно не вплине. Ой, яке сонечко сьогодні приємне, прям, ну, взагалі. Це хотів ще спитати пораду. Хотів ще, знаєте, спитати пораду в колег-однодумців, полуничників. Чи варто мені обробити полуничку, яка в теплиці знаходиться від плямистості, там якимсь ридомілом, або квадрісом, або е, фундазолом. Фундазолу там трохи зосталось, або може е, амістаром. Ось дивіться, ось така полуничка. Так, думаю, видно. Подивіться, це біле, це насипалося з плівки. Притіняв я фарбою влітку, коли саджав. Ось такі кущики, чи варто їх чимось обробити на зиму, чи, чи не потрібно? Підкажіть, будь ласка. І також молоді, ось, ну тут по три-п'ять листків. Ту, яку я пізно пересаджував, ось вона отут росте.
Буду радий і дякую вам за підказку, якщо зможете підказати, на зиму потрібно обробляти чи ні. І від кліща, чи потрібно, чи ні. Ну зараз, я то так розумію, кліщ то коли розмножується, коли е, тепла і висока температура, і волога температура. Е, зараз, ну, в теплиці скільки я в день відкриваю на провітрювання, тому що плюс п'ятнадцять в день. От зараз тринадцять, п'ятнадцять, може навіть і тепліше, не знаю. Та ні, десь градусів п'ятнадцять, напевно. От, так оце ж і думаю, вагаюся. Вагаюся, вагаюся. Виноград ще не обрізав, до речі, вже потрібно обрізати його, бо на завтра знову стоїть дощ. На восьму вечора. Ось така лоза. Гарно визріла. Та зніму вам, може, окреме відео по винограду. Напишіть в коментарях, чи цікава ця тема. Тема обрізки вже дорослих кущів або омолодження. Кого цікавить така тема. От, ну що, продовжую далі. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші думки. Цікаво їх читати, цікаво відповідати. По-домашньому. Чекаємо осені. В принципі, не чекаємо, а працюємо ще, поки є можливість. З от такою помічницею, да? Сонечко, скажи, в очі мені світить, да? Сонечко світить в очі. Сьогодні їла легеня з риби, велику рибу, карп. Пригай. Оп. Ось така помічниця. Що, друзі, буду з вами прощатися. На сьогодні відео підійшло до кінця. Е, продовжую пакувати розсаду і ще на поштомат сходимо. От, всім успіху, бережіть себе у ці складні часи. Часом гучні, нічого не поробиш. На зв'язочку. Все, всім до побачення. Так, шановні підписники і підписниці, вирішив, думаю, дознімаю вам відео, зайшов уже, буду зараз їсти, бо так намерзся, щось вітер такий піднявся. Та оце ж хотів сказати вам, сто штук, уявіть собі, сто стаканів, вмістив два ящика, це ж економлю гроші ваші за доставку. Так було б, як он мені раз прислали. Такий ящик був, е, замовляв сорт, майже як з півхолодильника, трошки менше, на, ну, десь на пів метра менше. За доставку заплатив двісті тридцять гривень. І саджанців, і напівпустий був, і саджанців було сто штук. Це взагалі, я людині пишу, а вони ще так здивовано. А, ще й написали, це моя коробка. Якась я не зрозумів цього приколу, ну то ладно, вже отримав. Це ще влітку було. Тим.
От, так що хвилююся не тільки за саджанці, але ще й за доставку, за ваші гроші.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!